Культурно-мистецька хроніка продовжує наш випуск. Із початку повномасштабної війни драматургиня Ірина Гарець та її колеги пишуть тексти про війну, влаштовують читання по всій Україні та за кордоном. Вчора у рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» вона презентувала нову п'єсу про сільське життя під назвою «Дауншифтінг» у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка.
Сьогодні я е, зроблю невеличкий обзор сучасної драматургії сайту «Укрдрамахаб» і представлю п'єсу «Дауншифтінг». Кожен побачить для себе своє насправді. П'єса на соціальну тематику. Вона розказує таку міфічну реальність життя в селі, е, про те, як там живуть люди, про те, чого вони прагнуть, е, про те, як вони долають виклики сьогодення.